Наразі корабельне угруповання продовжує маневри і продовжує переформатування. Ми спостерігаємо, що зменшилась кількість загальна корабельного угруповання. Це на сьогоднішній, на даний момент десять одиниць, серед яких залишився тільки один надводний ракетоносій, решта заведено в пункти базування, що може свідчити, скоріш за все, про певну підготовку, тому що ми не один раз вже спостерігали таку послідовність їхніх дій. Вони певний час грають м'язами в морі, демонструють свою присутність і імітують контроль ситуації, а потім заходять в пункти базування, як правило, готуючись до певних дій, до маневрів щодо масованого ракетного удару.
А може ця зменшені, зменшення це бути пов'язане з якимись погодними умовами і штормами?
Не так критично зараз в морі, навпаки, більш-менш мореходність стабільна і можна було б триматися на службі, але, як правило, кажу, що ми відстежуємо не тільки погодні умови, а і відтермінування по, подобове, як то кажуть, і їх дії подальші, що вони там собі задумали в пунктах базування, теж під нашим пильним контролем.
Тобто, пані Наталю, якщо я правильно розумію, це може свідчити про те, що вони готуються до чергового ракетного удару, раз вони відвели ракетоносії, можливо, для того, щоб їх перезарядити, підготувати. Можна так це трактувати?
Цілком, цілком імовірно, і в нашому випадку треба бути готовим до будь-якого розвитку подій, тому що, нагадаю, війна ця гібридна, і в тому числі інформаційні вкиди, які робляться, і ставки, які робилися попередньо щодо тяжіння ворога до скреп, до різних гасел типу «можем повторить», що передбачає двадцять четверте лютого. Ми говоримо про те, що дійсно потрібно пильно спостерігати за тими діями, які вони собі наразі дозволяють. В тому числі і попередня активність перед цим, в добу, за добу перед цим ворожої авіації, зокрема і в районі острова Зміїний, може свідчити про те, що вони намагалися таким чином створити певне напруження, ефект підготовки такої максимальної.
А оце напруження довкола острова Зміїний, воно спорадичне, чи вони регулярно там намагаються створювати якісь психологічні ефекти?
Ні, вони не так регулярно туди наважуються літати, тому що все ж таки не дає їм спокою наша протиповітряна оборона, але час від часу вони такі зухвалі акції проводять.
А як стосовно Кінбурнської коси, бо бачу повідомлення наших офіційних чиновників про те, що якраз з Кінбурнської коси обстрілюють Очаківську громаду. Яка ситуація там зараз?
Так, ворог використовує цю територію саме для тероризування протилежного берега, так само як і напроти Нікопольщини, знаходячись стаціонарно в Запорізькому напрямку, вони обстрілюють Нікопольщину і цієї ночі собі це дозволяли також. Так само вони підтягують сили, встановлюють вогневий пункт для того, щоб уразити Очаківську громаду, тероризувати портову інфраструктуру і тримати під вогневим контролем, так сказати, так, так би мовити, міжнародні транспортні морські шляхи, про які все частіше йде мова щодо залучення до зернової угоди. Але стало знаходитись на цій території ворогу не дозволяє наша робота, тому що одразу отримують потужну відповідь, і як тільки дозволяють погодні умови, наша розвідка спрацьовує для того, щоб виявляти і знищувати такі їх пункти. Щодобово ми маємо результат від двох до п'яти уражених особового складу ворожого там і два-три транспортних засоби, в залежності від того, який, в який спосіб вони здійснюють обстріл.
Угу. І ще одне фактично вже традиційне запитання, пані Наталю. А як там з дронами, які мають іранську прописку, вони дають про себе знати?
Поки що нагадування про них не було, але ось тут якраз може свідчити про це і особливості погодних умов на півдні, через які їм все одно доводиться пролітати, якщо вони запущені навіть по інших регіонах України. Оскільки вони стартують з східного берега Азовського моря, то їм треба пере, перелетіти і саме Азовське море, і зачепити повітряні маси над Чорним морем. А штормова погода і поривчастий вітер були настільки потужними, що використання дронів могло бути ну не те щоб недоцільне, а навіть критично зворотнім. Тому вони їх, скоріш за все, і не запускали. До того ж, ми спостерігали активність транспортної авіації, яка, скоріш за все, доставляла нові поставки туди. Тому цілком імовірно, що готуються чергові хвилі.
Зрозуміло. Ну, ми теж готуємося е, до можливих таких атак. Дякую, пані Наталю, що поділилися інформацією. Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони, оборони Півдня, була з нами в ефірі. Буквально за хвилину-другу продовжимо.